Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Сьогодні багато цікавого, тож приємного перегляду. Такі вітрячки настільні від USB працюють, ціна 169 гривень. Такий варіант із прищіпкою, ціна 229 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Розкладний вітрячок, він йде із підсвіткою, ціна 249 гривень. Світильник садовий на сонячній батареї за 77. Набір шампурів, вони такі витончені, 4 штуки за 64 гривні. Також є решітки для гриля. Вона йде невеличка, міні. Так, не бачу ціни. Ціна 184 гривні. Господинки, подивіться, яка класна штука приїхала. Це є чаша для міксера. Ціна 129 гривень, об'єм 2,5 літри. Бачите, є кришка і ще додаткова кришка. Дуже зручно користуватися. І ще має ручку. Такий варіант. 229 гривень коштує ось така новинка, набір дошок кухонних, 2 штуки. Одна більшого розміру бамбукова і меншого розміру пластиковий варіант. Знаєте, що цікаво, чи вони всі однакових кольорів? Ну, принаймні в нас однакові. До речі, є таке, що, наприклад, в одній Аврорі можуть бути всі рожеві, а у іншій Аврорі, наприклад, всі сині чи зелені. Такого точно не було в асортименті. Дивіться, які цікаві масажери. Ціна 149 гривень для масажу ніг, рук. І ось такий варіант. Так, ціна 77 гривень. Новинки. Це є засіб для прання листовий. Бачите, ці універсальні пластини концентровані 30 штук за 149 гривень. 60 циклів прання. От цікаво, 60, а 30 листів. Можливо, один лист ділиться навпіл. Такі новинки. Є з різними ароматами. 149 гривень. Карпатська свіжість. Так, а це що було? Троянда і лаванда. І ще є варіант серветки для відновлення чорного кольору. Виключно для чорного. Бачите? 16 штук за 109 гривень. І є ще пастка для кольору при пранні 12 штук за 55 гривень. Це щоб не впустив один одяг на інший, якийсь інший колір. От кладеться така серветочка пастка.
Ну, цікаві новиночки. Ці, до речі, бюджетніші, ніж там ті, що були. Так, а по кількості, ну, теж схожа кількість. Тут 12 штук і тут 12. А ось ці, що для чорного, то тут більше. Тут 16, а там тих було по 10 штук. Новинка гель для прання, об'єм 3 літри, ціна 149 гривень. Омекс. Ваза для квітів, ціна 44 гривні. Різноманітні спреї від комах 59 гривень, 64, 39. Такий цілий набір за 75. Гамак садовий за 199 гривень. Такий набір спіраль 10 штук, дві підставки за 44. Кепки 129 гривень. Є різні варіанти. Такий варіант 129. В'єтнамки по 88 та 99. Також є пластиковий посуд. Кухоль пластиковий об'ємом 200 мл за 9 гривень. Стакани по 12. Набір посуду і дошка на 4 персони. Посуд 169. Трубочки, набір із 4 штук. Новинка від Galax. Засіб для унітазу, підвіски. 2 штуки за 109 гривень. Одна штука за 55. Є декілька варіантів ароматів. Це є океанська свіжість або квіткова свіжість. Акційна ціна на сарма засіб 7 в одному 64 гривні. Є різні. Ще є ось така новинка, це кубики для розпалювання багаття еко. 32 штуки в упаковці. Ціна за упаковку 64 гривні. Такий варіант для розпалювання ми вже бачили з вами. Ціна 199 гривень за 6 штук. Що гарно виглядає, <laughs> виглядає як декор. Така решіточка металева. Барбекю 149. За 44 гривні. Дуже такі яскраві, позитивні. Є із різними прикрасами, наприклад, губи, серця. Бачила ще і кактуси. Мені ось цей варіант сподобався з фруктами. Ваза скляна для квітів за 199 гривень. Такі штучні квіти вазони невеличкі. Декілька варіантів кольорів. Ціна 77 гривень. Новинка. Це є халва, вага 100 грамів, ціна 74 гривні. Хто вже пробував, пишіть в коментарях, як вам. Буде цікаво почитати. У нас лише такий варіант, смак манго, а бувають ще і інші. Бачите, на звороті вказано.
Спартак коржі для торта 400 грамів, 64 гривні. Є шоколадний варіант або ось такий медовий. За 22 гривні батончик протеїновий кокосовий. Лайн зі солоною карамелю, вага 90 грамів, 49 гривень. Насіння соняшника Марічка. Ціна 17 гривень, вага 100 грамів. Смажене є солоне, а є, звичайне, не солоне. Свіжачок насіння соняшника 180 грамів за 39 гривень. А є вже очищене насіння соняшника, ядра 15 гривень за 100 грамів. Манго за 129 гривень, в упаковці 250 грамів. За 22 гривні суміш горіхова та фруктова. Концентрат напою, є різні смаки, наприклад, апельсин, дюшес, кавун та м'ята. Ціна 29 гривень. Об'єм 200 мл розчиняється на 3 літри. І ще ось такий варіант мохіто. А це вже сиропи, ароматизовані до кави за 29 гривень, лісовий горіх, є солона карамель, кокос, ірландський лікер. Розчинна кава Якоб 100 грамів за 169 гривень. Ля кофе 219 гривень 200 грамів. Масон кофе – це кава натуральна мелена смажена 420 грамів за 219 гривень. По 88 гривень акційна ціна на шампури, набір 6 штук, довжина 60 см. Тортівниця пластикова із кришкою 169 гривень. Кришка має ручку для зручного переносу. Кухонний інвентар, ополонник із дерев'яною ручкою за 64 гривні. Така лопатка із отворами за 64. І така шумівка за 69 гривень. Новинки каструлі. Менша об'єм літр та 400 мл за 349 гривень. Діаметр 16 см.
І більшого об'єму це є літр та 900 мл зі скляною кришкою. Діаметр 18 см, 399. Такі ручки, бачите, цікаві. Є більш класичніший варіант каструлі, об'єм 3 літри 600 мл за 399. Діаметр 20 см. Так, із цієї серії ще більший об'єм це 4 літри 300 мл за 449. Набір форм кулінарних 3 штуки за 29 гривень. Менажниця бамбукова, така неглибока для закусок, ціна 109 гривень. Такі варіанти по 169 гривень. Менажниця для закусок кругла на 5 відділень за 229. Чайник заварювальний скляний із корковою кришкою за 299. Подрібнювач для часнику за 49. Ще одна новинка – форма для випікання із жароміцного скла за 219 гривень. Діаметр 26 см. Мені знаєте, що подобається? Перше, таке досить товсте скло і високі бортики. Така вона, мені здається, оптимальний варіант. Ємність скляна із кришкою з сердечком. Ціна 119 гривень за більший варіант і 99 гривень за менший варіант. Такі новинки приїхали, хто не бачив. Це лише вчора вони появилися. З бамбуковою кришкою ємність для сипучих 109 гривень і ємність для напоїв з бамбуковою кришкою та трубочкою 109. Ще одна новинка – набір склянок, об'єм 420 мл одної, в наборі їх є 3 штуки і ціна 109 гривень. Салатники, такий квітковий варіант за 39 і меншого діаметру 12 см 39. Такі салатники манюні на 75 мл за 19 гривень. Тарілки десертні, мармур за 99 гривень.
За 99 гривень салатник фарфоровий день і ніч. Із такої ж колекції є тарілочки десертні по 77 гривень. І тарілки обідні по 119. Теж вони всередині такі, як бежеві, а зовні чорні. Пляшка для напоїв за 99 гривень. Контейнери квадратні об'ємом 900 мл. Гарненькі в них малюнки по 19 гривень. Є більшого об'єму на 1 літр та 300 мл. Ціна 22 гривні. Пляшка для напоїв пластикова за 169 гривень. Така пляшка шейкер 139. Контейнер 1 літр 650 мл 109 гривень. Літр та 100 мл за 99. За 99 гривень світильник підвісний із сонячною батареєю. Кольори є на вибір. Лампа LED за 99 гривень. Ліхтарик підвісний за 169. Такий варіант із суперціною 59 гривень. Працює від батарейок. Така менажниця для закусок на 3 відділи за 59 гривень. Дошка кухонна гнучка за 29 гривень. 249 гривень коштують шльопанці жіночі. Такий варіант за 199 гривень. Рожеві за 149. За 169 гривень шльопанці жіночі. Такі щось по типу кроксів з закритими пальчиками, але і з отворами. 199 гривень коштують шльопанці чоловічі. Теж дуже схожі до попередніх жіночих. Ось такі. Тут трошки більше кольорів, бо жіночі лише в одному варіанті, а тут сині та чорні. За 229 гривень такі шльопанці чоловічі. Досить така висока підошва і п'ятка заглиблена. Я думаю, видно. За 279 гривень шльопанці чоловічі. За 119 гривень шльопанці чоловічі. За 99 гривень шльопанці чоловічі.
Також, хто не бачив, є в Аврорі дуже великий асортимент панам, як дитячих, так і дорослих, і великий асортимент кепок. Мабуть, повторно вам все показувати не буду. Якщо, звісно, цікаво, то пишіть в коментарях, тоді зроблю детальний огляд. Ціни і 149, така цікава. Є для діток такі дашки по 77 гривень, 149, 129 капелюхи, такі по 77. Шльопанці по 99 гривень. Такий варіант більш відкритий за 99. Є ще сині. Полівізатор об'ємом пів літри за 21 гривню. Браслет від комарів за 9 гривень. Такі липкі стрічки від мух за 7 гривень. Трошки є оновлень на рибальському відділі. Такі сіточки можна сушити рибу і не тільки. Ціна 199 гривень. Знаєте, я так кожного року кажу, куплю собі таку, буду щось сушити, навіть якесь яблучко можна чи ще щось. Так і не купляю. <laughs> Не знаю. Колись дозрію та й куплю. За 59 гривень капелюх антимоскітний. За 29 гривень садок рибальський. Такий досить тоненький, але місткий. <laughs> За 129 гривень стілець рибальський розкладний на трьох ніжках. Ось так виглядає вживу. Такий варіант супер компактно складається. Ціна 199. За 349 гривень стілець. І ось такий теж 399. Коробочка для зберігання наживи по 11 гривень. Ще багато різних органайзерів рибальський. Такий варіант за 77 гривень. 169 гривень, вони йдуть двохсторонні. Такий варіант за 129 гривень і по 199. Є простіші варіанти на 5 відсіків за 39. За 29 гривень вішачок металевий. Трусики жіночі по 39 гривень. Мережевні за 59. Трусики жіночі коригуючі за 88 гривень. Із цих трьох позицій можна вже зробити висновок, що дуже різноманітний асортимент трусиків. Одним словом, на будь-який розмір, на будь-який смак. Дуже є різні. Не тільки жіночі, є ще і підліткові, чоловічі та дитячі.
<laughs> Йду з відділу рибалки. Дивіться, яка тут рибка зловилась. Теж можна собі таку купити. Ціна 299. Електровентилятор підлоговий. Ціна 599. Машинка іграшкова. Ціна 299. І ось така машинка. До речі, рухається. 169 гривень. М'які іграшки гуси за 299 гривень. О, дивіться, ще є золота рибка. Ціна 299. За 19 гривень гумка клячка. Прокладки гігієнічні по 16 гривень за 7 штук.